Друзі, всім привіт! Сатурн 3,5 дюйми. Ця приманочка конкретно розрахована на судака. Основна характеристика цієї приманки, звичайно, це рибалка на судака. Це черв'ячки, свого роду такі твістерочки з такими хвостиками, як ви можете бачити, у вигляді знака питання. Це приманки безпосередньо розраховані, звичайно, для ловлі судака. Також ця приманка чудово ловить окуня гарного. Також ця приманка, основна її характеристика, вона дуже класно працює на любій джиговій проводці, але в рівномірній проводці вона вже не працює, якщо ви збираєтесь в пелагиці, наприклад, рибачити. Це класична джигова приманочка, вона розрахована на різноманітні монтажі, техаська оснастка, відвідний поводок, дропшот. Вона чудово працює на розбірних джиг-голівках, ще їх називають чебурашки. Вона, наприклад, якщо ви використовуєте офсетний гачок, одинарний гачок, на штопорному монтажі, а також на класичній джиг-голові вона дуже погано монтується, вона під ці задачі не розрахована. Це конкретно судакова приманочка, яка розрахована, а також окуньова приманочка, яка розрахована безпосередньо на ловлю судака. Вона чудово пробиває струю, чудово з нею рибачити саме з берега, тому що вона має відмінні характеристику по дальності закиду, її не пересить, не бовтає. Вона чудово пробиває течію, якщо дуже велика течія, що дозволяє нам зменшити ваги в місці лову. Вона чудово, ну, чудова приманка, от розумієте, це вже не універсал, як люди кажуть, на щуку, на судака. У мене там в попередніх відео було багато приманок, які є універсалами завдяки своїм грайливим характеристикам та особливістю форми свого тіла. Ця приманка безпосередньо вона розрахована для ловлі судака. Це черв'ячки, ще на них кажуть, хтось їх називає слагоподібні, хтось черв'якоподібні. Тобто це приманки безпосередньо судачо-окуньова тема. 3,5 дюйма – це один із самих популярних на сьогоднішній день розмірів для ловлі судака в Україні і не тільки. Ну, звичайно, судак клює різний. Ця приманка ловить як і невеличкого судака, так і трофейного судака, тому що з нею дуже класно виходить закидати, вона дуже проста в анімації, з нею дуже все просто. До речі, гума ця плаваюча. До речі, ще відходячи від теми огляду, друзі, якщо вам цікаво ці приманки і вам цікаво отримати асортимент, що ми робимо мандули, будь ласка, переходьте в описі під відео. Є наш Instagram, Facebook, також група Телеграм. Пишіть, Підписуйтесь, пишіть щось під постом або пишіть в телеграмі плюс, який цікавить, наприклад, Сатурн або цікавить весь асортимент. Я вам надам весь асортимент з простою формою для замовлення. Друзі, ось така приманка. Це Сатурн 3,5 дюйми. Ця приманка вже дуже давно зарекомендувала себе серед величезної кількості риболовів по всій Україні, а також ще плюс до цього 14 країн світу. Дуже класна, ефективна приманка для судака, для весни, тому що весною судак він ходовий, він, як правило, йде на місця свого нерестовища, в місця нерестовища, і вона, розумієте, така пошукова приманка, якщо судак є, як правило, він завжди чудово, позитивно відгукається на цю приманку. Також дуже обалденно клює крупний окунь. Сюди щуку я ловив, але щука така, знаєте, була там грам 600, тобто ця приманка, кажу, як є, черв'якоподібні приманки, що б вам хто там не розказував, не доказував, ця тема судак, окунь. По щуці цю приманку я не рекомендую. Це тема судача, весняна, осіння, також зимою непогано працює, вона працює чудовенько на дропшоті, на розбивних чебурашках, офсетний гачок, одинарний гачок. Тобто гарно, чудово монтується і вперед ловити судака. Така приманка, друзі, ще раз, кому цікаво, в описі під відео Facebook, Instagram, група Telegram. Пишіть, підписуйтесь. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк, писати коментарі. А також ще раз, кому цікаво, в Телеграмі, просто ставте плюсик, пишіть цікаво весь асортимент або цікавить безпосередньо Сатурн, просто слово, я надам весь асортимент з простою формою для замовлення. Така приманка в карті кольорів у нас всього йде 16 топових кольорів. Такі приманки, друзі, під судачка тема реально робоча. По щуку не дуже на неї розраховуйте, можливо, десь на ставках якась невеличка щучка, але тема це безпосередньо чисто судача. Ще сазан на неї влітає, люди там з Львова дуже часто влітала на неї сама мирна риба. Воно черв'якоподібне, розумієте, і дуже класно на неї бувають ці всякі черв'якоподібні, оці всякі насікомі, оці всякі жучки, паучки, вони ще класно приваблюють мирну рибу. Тому що, наприклад, сазан весною і осінню він трошки дуріє, йому потрібно набирати жир для зимування, він стає такий заокруглий, треба набрати масу, і він починає навіть якихось їрячків їсти, і може черв'яка з'їсти, тому що він сприймає цю приманку як за черв'якоподібне щось. І атакує, і взаглот там один хлопець зі Львова неоднократно ловив сазанів до 9-10 кг на цю безпосередню приманку. Також лящ на неї ще влітав весною і осінню. Також ще карасі на неї влітали по осені. Ну, наприклад, Черкаси знають, що таке по 2 кг карасі ловити на силікон. Друзі, така приманка Сатурн 3,5 дюйми. Всім дякую за перегляд, ставте лайк та бережіть себе. Сатурник 3,5 дюйма, чисто судакова приманочка. Кому цікаво, в описі під відео ссылочки, переходьте, пишіть, надамо весь асортимент. Всім дякую за увагу.